Один рік виповнився коломийському сиротинцю Святого Миколая. Зініціював створення цього закладу владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Кир Микола Сімкайло. Втілив мрію за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка та небайдужих меценатів. Сиротинець став домівкою для 10 дітей-сиріт та дітей із неблагополучних сімей віком від 6 до 14 років. Найближчим часом тут поселяться ще 5 маленьких коломиян. Діти перебувають у сиротинці цілодобово і безкоштовно.
Сиротинець Святого Миколая в Коломиї відкрили рівно рік тому. Йшли до цього довгих 6 років. Стару ще австрійську будівлю колишньої школи відновлювали, ремонтували та впорядковували. За рахунок коштів багатьох меценатів та церковних пожертв. Всі витрати бере на себе Українська греко-католицька церква. Сиротинець став рідною домівкою для 10 хлопчиків та дівчаток, які стали сиротами або жили у неблагополучних сім'ях. Цьогоріч діти разом із своїми вихователями святкували річницю своєї теперішньої домівки. Владика Микола Сімкайло каже, що давно хотів створити такий заклад для сиріт. І завдяки небайдужості голові Івано-Франківської ОДА Михайлові Вишиванюку його задум став реальністю.
Був заснований місіонерський центр Святого Миколая, і тут мав бути сиротинець переді мною, але та справа дуже залягла і не зрушалася з місця. І коли я прийшов і став єпископом, то я в першу чергу подумав, що треба саме тут, щоб цей сиротинець, який його започаткували, і мав бути, і десь вже якісь кошти виділялися, але справа не рушалася з місця, і ми потрошечку взялися для того, щоб цю все ж таки справу закінчити.
Владика Микола хотів би, щоб у світі взагалі не було сиріт, щоб кожна дитина мала батьків і жила повноцінним життям. А тим, кому в житті так не пощастило, він готовий прийняти у своєму сиротинці.
І в свято Святого Миколая ми хочемо, щоб ці діти були огріті теплом, щоб у нас і в нашому краї було менше дітей, які би були сиротами чи проживали в таких, знаєте, сім'ях таких недоброякісних.
Нині у приміщенні сиротинця створені належні умови для комфортного проживання. Діти перебувають тут цілодобово, повноцінно харчуються і проводять вільний від навчання час. Кожен мешканець має власну кімнату. Також у будинку є бібліотека, вітальня, ігрові кімнати і, звичайно, капличка. Щодня зранку і увечері діти моляться, щонеділі ходять на службу до церкви. За вихованцями доглядають, допомагають з уроками та навчають основ християнської моралі та релігії вихователі та монахині. Директор сиротинцю сестра Вероніка Петрук каже, що ставиться до всіх дітей як до своїх рідних. Всі живуть як одна сім'я.
Ми стараємося замінити дім. Хоча то є трошки важко, бо кожна дитина прагне родини. Але ми стараємося бути тою родиною. Ми навіть не називаємо, що це наш дитячий будинок чи сиротинець. Ми таких слів не вживаємо. Це є наш дім.
Щодня діти відвідують загальноосвітню школу. У сиротинець вони повертаються як додому. Тут з ними займаються коломийські волонтери та представники з корпусу миру. Сиріт навчають іноземних мов, готують шкільні уроки, проводять заняття з пошиття, в'язання. Намагаються розвивати кожну дитину різносторонньо.
Їм бракує батьківської любові. Мені здається, що я вдома не скільки Скільки не була цілована від своїх дітей, скільки я тут від них цілована. Вони туляться, вони нам говорять мамуся, всім. У нас такого нема, всім, сестрам. Мені це просто розчулює до сліз, коли ти чуєш від чужої дитини, коли він тобі каже мамуся.
Найближчим часом тут поселиться ще п'ятеро маленьких коломиян. Для них вже готують окремі кімнати. Скоро сиротинець будуть розширювати. Діти кажуть, що почуваються в цьому закладі як у рідному домі. Кожен з них має власні мрії та захоплення і прагне добитися своєї мети.
Я хочу стати священником. А я теж стати. А я хочу стати владикою.
На маму може бути.
Артем хоче єпископом.
Я з самого дитинства мріяла стати перукарем. У мене є старша сестра, вона вчила мене плести, я дуже люблю це. Ну, ми дуже сильно дружимо, разом ходимо до школи, разом вертаємося.
Вчителі дуже добрі, дуже добре викладають, ну, допомагають нам з домашнім завданням. Тут живеться теж дуже добре, дуже гарні умови.
В день ювілею до свята Миколая діти підготували тематичну сценку. За це вихователі приготували для вихованців сиротинців солодкі подарунки. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.